Всім привіт! Вітаю! Мене звуть Віка, на зв'язку команда Sex Education, школа сексуального виховання для підлітків та батьків. Сьогодні ми будемо обговорювати дуже цікаву тему, актуальну у підлітковому віці, така як мастурбація у підлітків. І допомагати нам у цьому буде Олена Петрівна Березовська, лікар-дослідник, акушер-гінеколог, автор 11 книг, публіцист, засновник та керівник Міжнародної академії здорового життя у місті Торонто, в Канаді. Олена Петрівна, вітаю вас!
Доброго дня! Я також всіх вітаю. І тему, яку ми обрали сьогодні, тема ця дуже цікава і знову ж таки містить багато історичних фактів, про які, напевно, я трошечки розкажу. І також ми поговоримо, наскільки шкідлива чи не шкідлива мастурбація, бо знову ж таки тут існує дуже багато міфів.
Дійсно, мастурбація у підлітковому віці, коли рівень гормонів на піку, я думаю, що має особливо важливе значення, адже це нерідко шлях до сексуальної насолоди. Але в той же час підлітки підходять до сексу з недостатньо розвиненими, навіть не скільки анатомічно, а фізіологічно статевими органами. І їм важливо знати все ж таки, як часто можна займатися мастурбацією та взагалі, можливо, буде від цього шкода.
Якщо подивитися на ставлення до мастурбації навіть деяких батьків, то вважається, що це щось таке страшне, погане. І навіть у дитячому віці, десь 5, 6, 7 років, навіть трошки раніше, діти можуть мастурбувати, що викликає жах у батьків, що дитина там погладжує свої, як то кажуть, статеві органи чи зовнішні статеві органи. Власне, що таке мастурбація? Мастурбація – це сексуальна стимуляція статевих органів з метою отримання сексуального задоволення і також оргазму. Так? Тому можуть використовуватися руки, може бути самомастурбація, тобто сама людина собі стимулює, може бути партнерська, коли партнер стимулює статеві органи для того, щоб принести задоволення і отримати оргазм. До речі, якраз хочу сказати, що до 18 століття взагалі слово мастурбації не було, було слово онанізм. І чомусь тепер онанізм використовують ніби як синонім слова мастурбації. Але насправді це зовсім не так, тому що онанізмом називали перервний статевий акт, тобто коли Еякуляція сперми проводиться за межі статевих органів. І онанізм виник як наслідок біблійної історії у книзі «Буття» про Онана, який не хотів жити статевим життям з жінкою свого брата. Ну, вона була вдова, тобто брат загинув. І батько наказав йому для того, щоб отримати спадкоємця, жити з цією вдовою. А оскільки Онан розумів, що він не буде офіційно визнаний батьком, то він відмовлявся, тобто він ніби жив з нею, але, як то кажуть, займався, власне, еякуляцією сперми на сторону. І за це був покараний. І з цього якраз моменту, оскільки, ну, релігія мала великий вплив, а, власне, перерваний коїтус і оце, це, що ми називали онанізмом, було заборонено. Тобто не дозволялося жити парам таким видом сексу. В той же час мастурбація ніде ніколи нічого не заборонялося, насправді. Тобто ми, знову ж таки, історія перекрутила оці всі дані. І саме цікаве, що ви не уявляєте, але навіть мастурбацію, тобто поглажування статевих органів, використовувалося у дітей, особливо хлопчиків, для того, щоб вони краще засинали. І в таких підручниках для няньок, які слідкували там за дітьми, і навіть для мамів, 17-18 століття було написано, що для того, щоб діти заспокоїлися, засинали, потрібно проводити ось таку мастурбацію. А, звичайно, це зараз це якось так дивно, навіть шокуюче, але я вас підвожу до тої думки, що мастурбація, вона існувала і існує, і просто, можливо, інші поняття, інші, як то кажуть, визначення ми зараз маємо, але вона нікуди не дінеться із життя людей, тому що це є частина сексуальних, як то кажуть, сексуальної активності, і для підлітків, власне, це, напевно, найнебезпечніший, найпростіший метод отримання задоволення навіть без партнера, тобто можна використовувати. І тут я ще додаю один плюс з мастурбації, власне, для підлітків, що це добрий метод вивчення свого тіла, на що ви реагуєте для того, щоб отримати задоволення. Оскільки, як я вже говорила в інших етерах, що є ерогенні зони, це дозволяє жінці і чоловікові, тобто хлопчику і дівчині, вивчити себе, вивчити своє тіло досконало і зрозуміти, стимуляція яких частин тіла приносить це сексуальне задоволення. І це може згодитися для сексуального спілкування зі своїми партнерами у майбутньому, щоб розповісти, що подобається, що не подобається.
І, звичайно, від мастурбації ніхто не вагітніє, і практично від мастурбації ніхто не підхоплює ці захворювання статеві. Звичайно, якщо не використовуються додаткові предмети, які мається на увазі, ну, різноманітні там штучні статеві органи чоловічі, там, різноманітні там вібратори і так далі. Це вже інша тема, але я маю на увазі, що в більшості випадків мастурбація є, я б сказала, найменшим злом, яке може бути при статевих відносинах.
Зрозуміло. А як часто можна займатися мастурбацією?
А насправді немає ніяких, як то кажуть, максимальних показників для мастурбації. Є підлітки, які займаються по одному разу в день, є ще навіть 2-3 рази в день. А, до речі, мастурбацією займаються і хлопчики, і дівчата, тобто не можна сказати, що вони не займаються. І тут такий один важливий момент, що якщо є те сексуальне бажання, тобто хочеться дуже-дуже розрядитися, хочеться отримати задоволення декілька разів в день, і це стає вже, як кажуть, хронічною такою потребою, а варто звернутися, звичайно, до лікаря на обстеження, тому що в деяких випадках порушення гормонального фону, а також пухлини мозку, наприклад, то можуть викликати ось цей гіперактивність, гіпербажання мати таке от сексуальне задоволення. Тобто не завжди багато означає добре. Також потрібно враховувати, що мастурбація може викликати пошкодження шкіри, слизової, якщо робити її агресивно або, скажімо, часто. Інколи до мене звертаються дівчата і кажуть, що я мастурбувала, а у мене тепер клітор болить, все там напухло, червоне і так далі. Я кажу, напевно, ви трошки переборщили, тобто дуже інтенсивно цим займалися, а в таких випадках треба зачекати декілька днів, воно все пройде. Тобто, я маю на увазі, що якщо надто займатися цим агресивно і не давати собі перепочинок, то, звичайно, це може привести от до таких негативних наслідків, які в більшості випадків не смертельні, ні. Але маю на увазі, що вони так само можуть супроводжуватися тими негативними почуттями і болем, навіть може бути, ну, скажімо, подразнення шкіри. Тому всього повинно бути в міру, і сама людина повинна контролювати оцю міру, розумієте, не переступати межу, якщо з'являється біль чи почервоніння, чи, ну, якесь щось гірше, розумієте?
Зрозуміло. Ви саме відповіли на наше наступне запитання, це що може пошкодити дівочу пліву. Отже, головне – це дотримуватися здорового глузду та завжди пам'ятати про міру, правильно?
Так, і я добавлю, власне, за що може пошкодити дівочу пліву, тому що тут є такий міф серед підлітків, що якщо вводиться туди пальці, то пліва не пошкоджується. Це не зовсім так, оскільки пліва має різні форми у дівчаток, може мати декілька отворів, може мати один отвір, то навіть введення одного пальця може пошкодити. Також досить часто хлопці просто вводять один-два пальці і починають розтягувати. Такий метод непоганий в плані початку статевого життя, якщо дівчинка хоче, як кажуть, розпочати статеве життя, це, власне, це готування до першого статевого акту, таке може застосовуватися, і ми навіть рекомендуємо мастурбацію для того, щоб зрозуміла жінка, що вона може отримати задоволення, цей оргазм під час мастурбації, він може бути і під час статевого акту, тому потрібно розуміти, що статевий акт – це не є просто введення статевого члену, і, як кажуть, жінка лежить і не розуміє, що з нею проходить, і тільки якийсь дискомфорт. Тому так, мастурбація може бути частиною підготування до статевого життя. І тут вводяться пальці, може бути. Але з іншої сторони, а якщо просто вводять пальці і обманюють партнеру і кажуть, що ні-ні-ні, там пліва буде ціла, не переживай, я ж не вводжу статевий член і так далі. Знову ж таки, потрібно зрозуміти, що можна потім розчаруватися і зрозуміти, що ви втратили цнотливість. Тому введенням пальців можна втратити цнотливість. Також пальці, якщо вони недобре вимиті, якщо є нігті, можна пошкодити піхву, вхід в піхву, тому тут є так само свої мінуси. І це стосується введення інших предметів. Тому що, знову ж таки, всі думають, що втрата, ну не всі, але більшість думає, що втрата цнотливості – це статевий акт. Але насправді втрата цнотливості – це коли може бути, власне, це, як ми кажемо, пенетрація, введення в піхву, чого тільки не хочеш. І це може бути і ті ж вібратори, і, як то кажуть, фалоси ці штучні, і навіть якісь інші предмети. І, власне, коли я вивчала тему, що вводять дівчата в піхву, я здивувалася, що туди вводять і пляшки, і якісь там іграшки, і ну, там такі найменування були, що в мене просто очі на лоба вилізли від того, що тільки фантазія людська не придумає. І знову ж таки, є, наприклад, такі змагання серед школярів, власне, саме серед школярів хочеться бути такою, знаєте, cool guy, як то кажуть, така крута, крута жінка, крутий чоловік. Так от, а серед хлопців інколи там скільки може витримати ерегований член по вазі, то там і гантелі прив'язують і так далі. І це, власне, шкодить і дуже шкодить судинам статевого члена і викликає якраз Через декілька років може викликати взагалі, що ерекції не буде, і, як то кажуть, вже чоловік не зможе, навіть молодий хлопець не зможе жити статевим життям. А у дівчат так само пішла мода у сучасних, це, власне, підтвердити силу своєї піхви. І оце, як починають казати, тренувати м'язи, ну, м'язи піхви не тренуються, це брехня. От. Але, власне, оце введення пляшок, потім підв'язування якихось гантелей, ще чогось, скільки там. І мало того, як я почитала, що пропонують в деяких школах оці групи шкільні, наприклад, хто скільки проносить піхві, там, ну, певну якусь вагу чогось, так, якихось предметів. І це треба доповісти, що навіть там роблять і знімочки, як кажуть, ці фотографії, і відео, це взагалі жахливо. Є такі закриті групи, і вони, на жаль, є. А це, скажімо, той екстремізм підлітковий, де хочеться виділитись, де хочеться бути не такий, як весь. І коли проводилось опитування вже зрілих жінок, чому вони так робили, наприклад, під час такого підліткового віку, а вони всі казали, ну просто чисто для фану, як то кажуть, щоб мається на увазі, ну, щоб виділитися, от, і за те, що не думали, кажуть, по дурості. Але також був досить такий великий відсоток жінок, які цим займалися, щоб не образити партнера, бо партнер вимагав робити отакі от всякі екстремальні, ну, як то кажуть, справи, ну, чи як то сказати, займатися цим екстремізмом. Тому я попереджую, що не потрібно переводити мастурбацію в щось таке, як змагання, як використовування якихось предметів, щоб не переводити це в мазохізм або в садизм, тобто в такі от, я скажімо, жахливі методи збочення, скажімо, сексуальні збочення, тому що є сексуальні збочення. От. І мастурбацію, якщо використовувати, то тільки для отримання задоволення, сексуального задоволення, ну, ні в якому разі не для виконання чиїхось примх.
Зрозуміло. Повертаючись до ваших слів про те, що нерідко серед підлітків виникає така ситуація, що партнер може, не, скажімо так, не сказавши правди, пошкодити дівочу пліву, і тоді у дівчат виникає питання, чи є різниця між вагіною та вульвою, і взагалі у такому випадку, як потрібно себе вести?
Власне, ну, анатомію повинні всі вивчати в школі, наскільки я знаю, але що таке вульва? Вульва – це те, що назовні. Оце область промежини, малі статеві губи і великі статеві губи.
А це є вульва і вхід в піхву. Але у дівчаток вхід в піхву, тобто якщо є цнотливість, вона, власне, перекривається цей вхід дівочою плівою, яка не є суцільна, вона має отвори, найчастіше один отвір, але може мати декілька отворів. І вона може бути різної форми. Вона може бути також товста і тонка, еластична і нееластична, і тому ну, ми всі різні, так? І потрібно зрозуміти, що, власне, з цього місця, де є пліва, починається піхва, і піхва це є м'язева трубочка, а м'язи, з якої утворена піхва, вони не є скелетними м'язами, тобто вони не треновані, їх не можна тренувати. Тому ці всі міфи потім про тренування м'язів, це так само це і міфи. От, і насправді піхва не має такого вигляду, як трубка, як, власне, під час збудження вона стає більш круглішою, а так стіночки зімкнуті. І піхва створена у людей, тобто у жінок, перше, для того, щоб можна було запліднитися, тобто провести статевий акт, і друге, щоб народити дитину через піхву. Враховуючи, що головка дитини в діаметрі приблизно 8,5-9 см, то можете уявити, що піхва може пропускати, тобто розширюється, адаптується і може в діаметрі досягнути оцих 8-9 сантиметрів, що стається, власне, під час пологів. Але, знову ж таки, використовувати піхву як щось таке для того, щоб, наприклад, є такий вид сексу, коли вводять не просто пальці, а навіть цілу руку, цілий, називається fist sex, тобто кулак. І ну, декому це подобається, в більшості випадків це не подобається, бо це не так просто, піхва мусить адаптуватися. І тому, коли ми говоримо про секс, і коли я говорила навіть раніше про секс, що жінка має бути готова, коли жінка збуджується, власне, піхва розширюється. Тобто вона стає більш така розширена і дозволяє провести цей статевий акт. І це потрібно, ну, як то кажуть, це потрібно знати, що піхва так, піхва може вмістити досить багато. Але це не означає, що ми повинні використовувати піхву з таким методом, бо можуть бути і надриви, і розриви. І ще одне важливе питання, що ми можемо контролювати, жінки можуть контролювати вхід, власне, в піхву, бо ці м'язи, які оточують вхід, це м'язи тазового дна, вони скелетні, ми їх можемо скорочувати. І ви навіть зараз, коли сидите, наприклад, чи стоїте, ви можете втягувати і відпускати. Оце є скорочення. Це те, що ви можете контролювати, вхід в піхву.
І якраз коли ви під час статевого акту напружуєтесь і починаєте себе здавлювати, напружувати, це є гірший варіант, тому що це приведе до тертя, до болю, до неприємних відчуттів, і цього робити не потрібно, розумієте? Тобто, чим більше ви себе зжимаєте, тим гірше. От, і це, значить, любий статевий акт повинен бути на фоні вашого розслаблення і на фоні збудження, тобто збудження статеве, але розслаблення цих м'язів, не закривати, не зажимати там, не нервуватися, не, як то кажуть, а спокійно, спокійно розслабитися. І тому от оця різниця, що і ще один момент, що інколи кажуть, от там хлопець закінчує на статеві органи, але не водить туди. Чи може так, чи можна завагітніти, якщо сперма потрапляє на статеві органи, тобто на вульву? В принципі, можна, тому що якщо, скажімо, потрапило на вхід у піхву, то ясно, що це може привести до запліднення, тому що через піхву сперматозоїди можуть потрапити далі.
Угу.
Це мало, ну, як кажуть, це не досить часто зустрічається, але може бути. А якщо просто еякуляція пройшла, скажімо, на верхню частину статевих губ, там, де клітор, або у складочку анус, там, де анус є, але не самий анус, маю на увазі оцю область промежини, але сперма не попала в піхву, то, як то кажуть, тут запліднення не може бути, тут треба просто піти, помитися і все. Тобто такі от варіанти. І в цьому є різниця, що якщо сперма потрапляє в піхву, якщо статевий член потрапляє в піхву, то тут вже є ймовірність і заразитися вище інфекціями, і завагітніти. От, тому потрібно про це знати.
Зрозуміло. І останнє питання про батьківське відношення до мастурбації підлітки. Як повинні реагувати батьки, які дізналися, що їх дитина займається онанізмом або ж випадково побачили його за цією справою?
Я вважаю, що батьки повинні ну, як спокійно до цього відноситися, ставитися. І тут це, напевно, краще, ніж статеві відносини, ніж традиційний секс, тому що, ще раз скажу, що це не приводить до захворювання чи до вагітності. Звичайно, потрібно говорити на цю тему з підлітками, що при занятті мастурбації потрібно дотримуватися гігієни, мити руки з милом, так, і статеві органи так само потрібно мити. Я маю на увазі, що як би там не було, але те, що є назовні, може потрапити в піхву, це не зовсім такий приємний варіант. Ну і плюс, щоб нігті були короткі, як то кажуть, щоб не було травматизації. Тому це треба обговорювати. Далі, якщо Підлітки зацікавлені в якихось сексуальних іграшках, які зараз є у величезній кількості, що чого тільки зараз немає на ринку, і це навіть вже не приховується, тобто можна зайти в сексуальний магазин і купити все, що хочеш. Можна обговорити це питання також. Тобто це кращий варіант, ніж бути з партнером і тоді переживати, чи та дитина буде, ну, здорова після тих відносин, чи потім буде та вагітність і так далі. Ну і плюс це не коштує ті ж гроші, які потрібні, наприклад, для контрацепції. А нема в цьому нічого поганого. Має бути відвертість, і має бути, як то кажуть, і насправді і дорослі мастурбують дуже, дуже багато. Тобто це неправда, що дорослі не мастурбують, а мастурбують, і тут треба бути чесним і мати довіру. І, звичайно, якщо батьки йдуть на отаку відвертість, якщо вони хочуть знати більше про статевий акт, якщо вони згадують, які вони були, і не приховувати це від дітей, ну, можуть дещо приховувати, але я маю на увазі, по крайній мірі, розуміти, що їхні діти є нормальні діти, вони проходять через ті ж етапи статевого дозрівання і вивчення статевих відносин, що пройшли ті ж самі, як то кажуть, батьки. А найбільша проблема батьків в тому, що вони, наробивши, як то кажуть, помилок у молодості, очікують від дітей ідеальності. Вони вважають, що от вони будуть контролювати строго, вони будуть забороняти, і от вони будуть мати ідеальний продукт, ту ідеальну дитину. А такого не буває. Такого не буває, тому що заборона викликає, наприклад, протест внутрішній і може привести до ще гірших наслідків. А нерідко діти хочуть зробити це на зло батькам, бо батьки дуже грубо відносяться до питання статевого виховання, і ми знаємо, що заборона навпаки приводить до гірших наслідків. Тому справжні батьки повинні цікавитись цим питанням, не соромитися і розуміти, що вони так само проходили це. Якщо навіть не проходили, ну, напевно, не проходили через те, що їм заборонялося, але вони прекрасно повинні розуміти, що вони не були щасливі від того, що їхні батьки дуже грубо ставились до питань ну, сексуального виховання своїх підлітків, своїх дітей.
Зрозуміло. Ми щиро дякуємо вам, Олено, за ваші інформативні відповіді та цінні поради нашим підліткам. Батькам хочемо нагадати, що заняття підлітків мастурбацією – це норма в їх сексуальній поведінці, як було зазначено нашим експертом Оленою Березівською, а також те, що з допомогою самозадоволення юнаки та дівчата в тому числі вчаться розуміти своє тіло. Мастурбація потрібна підліткам для розвитку сексуальності. Також це стає їм в нагоді, коли вони почнуть вести своє повноцінне життя. А підліткам хочемо наголосити на тому, що мастурбація, так, це природна звичка, яку ви можете розвивати, коли досягнете статевої зрілості, але завжди пам'ятайте про здоровий глузд та міру у всьому. Бережіть себе.
Цілком згідна і дуже дякую, що ви мене запросили в цей проект і що ми можемо поговорити на такі відверті теми. І як буде нагода, ми поговоримо також на інші теми.
Дякуємо вам. До побачення.
До побачення, до побачення.